Його козаки захистили собою Європу від турецької навали. Його військовому таланту заздрили найвідоміші тогочасні полководці. Він реформатор козацького війська, меценат і дипломат, пошановувач української освіти та культури, захисник православної віри та української церкви. Він славетний гетьман, лицар українських перемог Петро Конашевич Сагайдачний. Гетьман Петро Сагайдачний оповитий серпанком загадок та таємниць. Дата народження невідома. Знаємо лише про те, що походив з родини дрібного шляхтича, хоча вона була багатою і навіть мала власний герб. Отримав гарну освіту, навчаючись в Острозькій школі, що була осередком просвітництва. Згодом працював вчителем у київського судді, проте світське життя було не для нього. Юний Петро вибрав для себе шлях козацької звитяги. Він подався на Січ. За короткий час він показав себе розумним та хоробрим воїном. Козаки обирають його обозним і дозволяють керувати усією артилерією Січі, а згодом і гетьманом. Час гетьманства Сагайдачного – доба морських козацьких походів. Він регулярно проводив набіги на турецькі міста і фортеці. З невеликими відносно силами він взяв Трапезунд, Синоп, Очаків, пішов на столицю – Царгород. Він потопив флот султана і, дочекавшись ночі, визволив бранців і все навколо спалив. Петро Сагайдачний провів реформу війська на Січі, основною метою якої було підвищення організації, дисципліни і боєздатності козацького війська. Він перетворив партизанські ватаги козаків у регулярне військо, усунув із ужитку елементи розбійницької вольниці, навів сувору дисципліну. Заборонив пити горілку під час морських походів. За цю провину нерідко карав смертною карою. Спрямувавши всю свою енергію та знання на боротьбу з Туреччиною та Кримським ханством, гетьман усвідомлював необхідність боротьби проти Речі Посполитої. Проте він вів свою боротьбу виключно дипломатичним шляхом, оскільки розумів, що у відкритій боротьбі у нього шансів перемогти добре озброєне військо немає. Втім, деякі історики і сьогодні вважають його прихильником польської знаті. Проте Сагайдачний намагався виторгувати в польського короля якнайбільше позитиву для України. Саме за його гетьманства Україна набула практично статусу автономної козацької республіки. У тисяча шістсот вісімнадцятому році польський король звернувся до гетьмана з проханням взяти участь у поході на Москву, щоб врятувати королевича Владислава. Петро Сагайдачний, в свою чергу, висунув ряд вимог. Перше – розширення козацької території. Друге – свобода православної віри. Третє – збільшення чисельності реєстрових козаків. Четверте – визнання судової та адміністративної автономії України.
Король і сенат погодилися на це. Разом зі своїм двадцятитисячним військом гетьман вирушив на Московію. Захопив Путивль, Лівни, Єлець і підійшов до Москви. Шлях до Москви був відкритим, але Петро Сагайдачний звелів припинити атаку і розвернув козаків назад. А шкода. Він захопив Калугу та стояв під стінами Калузького Кремля аж до перемир'я. Повернувшись з походу, Сагайдачний не пішов на Січ, а прийшов з двадцятитисячним військом у Київ, де його було проголошено гетьманом над Київською Україною та гетьманом всього війська Запорізького. Підтримуючи освіту і православ'я, Петро Сагайдачний записується з усім двадцятитисячним військом Запорізьким до Київського братства. Таким чином, прийнявши братство під свою козацьку опіку і захист, Сагайдачний зробив незвичний, безпрецедентний для того часу історичний крок – поставив зброю на охорону освіти, культури і православ'я. Тоді ж він умовляє єрусалимського патріарха Феофана висвятити митрополита та п'ять єпископів і таким чином відновив православну ієрархію і врятував православну церкву. Польський уряд був розлючений і відмовився визнавати це. Проте у тисяча шістсот двадцятому році розпочалася війна з Туреччиною, і виявилося, що без козацького війська Петра Сагайдачного справи не буде. Король особисто запросив його до Варшави і потім поручив йому власного сина та виконав всі вимоги. Тільки на цих умовах українські козаки взяли участь у Хотинській війні. Перемога під Хотином, де козацькі війська вщент розбили турецьку армію, стала вершиною військового таланту гетьмана. Сагайдачний запровадив у війську багато нововведень, таких як певний стрій, легку і маневрену артилерію, добре озброєну та навчену піхоту. Він першим у військовій тактиці почав використовувати тактику засідних та зустрічних боїв, коли невеликі загони добре вишколених козаків нападали на маршеві колони супротивника, вносили безлад і паніку. Взагалі військова стратегія і тактика Сагайдачного була розрахована на ведення бойових дій в умовах чисельної переваги противника, причому вирішальний удар завжди наносився миттєво і в найслабкіше місце. Все це принесло козакам європейське визнання та славу, а тактику їх битви і досі вивчають у закордонних військових вузах. Отож у сьогоднішніх козаків військова майстерність закарбована в генах. Для Петра Сагайдачного перемога стала останньою. Його було поранено отруйною стрілою, і, незважаючи на догляд королівським лікарем, він помер двадцятого квітня тисяча шістсот двадцять другого року. Всі свої збереження він заповів Київському братству та Львівській братській школі для освіти дітей з бідних сімей. У славного гетьмана славні нащадки. Його ім'я носить Національна академія сухопутних військ України. Сьогодні її випускники продовжують гетьманські традиції і здобувають перемогу для своєї волелюбної та гордої країни.